На початку осені організм починає сигналізувати про нестачу сонячного світла і тепла. Тому не дивно, що для багатьох прекрасна осіння пора стає причиною хронічної втоми або дратівливості. Щоб не допустити можливих проблем зі здоров'ям, уберегти нервову систему від розладу та провести осінь із задоволенням, потрібно дотримуватись декількох простих порад.
Щоб морально підготувати себе до осені, є два таких аспекти. Важливо підготувати себе як фізично, так і психологічно.
Фізична підготовка містить в собі такі аспекти.
Вживати якісну їжу в достатній кількості, бажано вживати воду в достатній кількості і режим сну, щоб був у нас. Бажано спати 7-8 годин на день і за 2-3 години вимикати гаджети перед тим, як ми лягаємо спати. Ну і також не дивитися новини перед сном, тому що це буде запобігати вироботці гормону сну мелатоніну, і ми не зможемо якісно відпочивати через це. Також прогулянки містом після роботи, перед роботою можуть нам допомогти просто адаптуватися до настання осені.
Психологічна підготовка полягає у таких факторах.
Більше спілкуватися з людьми, з якими нам приємно спілкуватися і приділяти цьому час. Можемо гуляти з дітьми або з нашими коханими на вулиці. А також можемо дивитися якесь там якісне кіно або якісні передачі. Ми можемо приділяти час для свого хобі, ми можемо вивчати щось нове, ми можемо кудись виїжджати, і не обов'язково це може бути там за кордон чи щось дуже далеке. Це може бути сусіднє місто або подорожі Україною. Це буде давати нам нові емоції, і завдяки цьому ми не будемо відчувати оцю, прихід осінньої, такої, як її називають, депресії. Хоча в такому повному сенсі цього слова це не депресія, це зниження настрою.
Психолог каже, варто починати змінювати власний режим, щоб скорочення світлового дня не стало окремим стресом.
Якщо ми лягаємо в один і той самий час і прокидаємося в один і той самий час, то це формує в нас таку звичку дуже гарну, яка дозволяє нам відчувати базову безпеку таку і стабільність. Тобто зараз такий час досить нестабільний, і ми маємо змогу робити щось, щоб цей стан стабільності був у нас внутрішній. І от такий режим, він буде дуже допоміжний у цьому питанні.
Необхідно також пам'ятати, що ваш дім – ваша фортеця, тому зробіть його максимально теплим та комфортним для життя, каже психолог.
То ми можемо повісити там штори улюбленого кольору, ми можемо взяти квітку, яка нам подобається, її вирощувати, ми можемо пити чай з тим смаком, який нам подобається, або кофе вживати. Ми можемо їсти щось смачне, те, що нам подобається. Тобто всі ці самі дуже прості речі, які люди дуже часто недооцінюють, Вони дуже прості, але вони дуже допоміжні в тому, щоб почувати себе краще. Ми можемо переставляти меблі, <laughs> ми можемо переклеювати шпалери, тобто все, що завгодно ми можемо робити, це наша домівка, це наш світ, і ми можемо там впливати на те, що відбувається. І оцей контроль, він дуже допомагає в тому, щоб почувати себе, ну, хоч в якомусь сенсі володарем цієї ситуації, бо, ну, на жаль, на війну ми не можемо впливати.
За останніми літніми днями будемо сумувати не лише ми, а й наш організм. Насправді зміни сезонів, перепади температур – це неабиякий стрес. Тож, дотримуючись цих простих порад, ви зможете безболісно підготувати свій організм та завжди залишатися у гарному настрої.